Привіт! Я Лілія Горбель, майстер петриківського розпису, автор серії етнографічних майстер-класів «Петриківка в колі». І сьогодні я хочу вас запросити на цікаву екскурсію в мою майстерню. Тут я проводжу уроки і знімаю майстер-класи для вас. Котячок в роботі в мене значно більше, ніж звичайних пензликів. Тут можна побачити і довгу котячку для довгих ліній, і завитків. Середнім пензликом я малюю мандали. А ще при малюванні мандал мені стає в нагоді ось такий синтетичний пензлик. Свої матеріали я зберігаю в ось такій зручній корзинці, чого в мене тут тільки немає. Дивіться, і соска. Соскою зручно малювати калинку. А ще тут різноманітні піпеточки, їх в мене багато, бо вони постійно губляться. Олівчик для розмітки шаблонів, мастихін для вимішування фарби. І як же без циркуля? Циркуль головний в малюванні мандали. А ще в мене є ось такий охоронець, а він охороняє нові кошачки для вас. А тут зберігаються мої фарби, а тут зберігаються мої малюнки і шаблони робіт для майстер-класів. Ці мандали з волошкою і калиною я намалювала ще в 22-му році. Це мандали з марафону Петриківська веселка. Це теж я промальовувала Петриківську веселку. Запрошую вас на свої майстер-класи до української онлайн-платформи Open Art Academy. Це Петриківська українська мандала. Після проходження курсу Петриківська мандала ви можете продовжити здобувати знання на курсі Петриківська веселка. Курс Петриківська веселка, він і про кольорознавство, і про сакральну геометрію, і про перехідний мазок. В цьому курсі буде дуже багато перехідного мазку для вдосконалення, а також ми будемо малювати і рогозинкою, і піпеткою, і соскою. Малювати може кожен. Люди феноменальні і різносторонні особистості. Головне шукати себе і найголовніше знаходити. І зовсім не важливо, хто ти за освітою. Важливо, хто ти за покликанням.